Моє знайомство з Дубліном, Ірландія, розпочалося похмурим днем, липень місяць, а відчувається як ніби кінець вересня в Україні. На небі темно-сірі хмари і дощ. Для ірландців це звична погода. Я приїхала провідати доньку та онука свого. Війна в Україні змусила втікати людей у різні куточки світу. Мене війна також не обійшла стороною. Ми йшли набережною вздовж річки Ліффі. А ось міст у вигляді арфи. Це міст Семюеля Бекета. Це ірландський письменник. Цей міст з'єднує північний і південний береги річки Ліффі у Дубліні. Міст зовні схожий на арфу, яка є політичним символом Ірландії. Герб Ірландії – це золота арфа. Довжина мосту 123 метри, висота 48 метрів. Міст тримається на 31 вантах і здатний повертатись на 90 градусів, відкриваючи шлях судам, що проходять по річці. Вартість цього мосту 60 мільйонів євро. Його побудували в 2009 році. Збірка цього мосту здійснювалась у Роттердамі, на підприємстві, яке свого часу займалось виготовленням сталевих конструкцій Лондонського ока. Лондонське око – це одне з найбільших оглядових коліс у світі, яке розташоване у Лондоні. На річці Ліффі є кораблі. І ось один незвичний корабель Джіні Джонстон. Це музей-корабель, який присвячений жертвам Великого голоду в Ірландії 1845-1849 років. Люди вирушали на ньому в Північну Америку і рятувалися від голоду. У 2000 році було відкрито цей музей на борту корабля, того самого рятівного судна, яке за 16 трансатлантичних рейсів доставило в Америку в період голоду понад 2000 ірландських емігрантів. Піднявшись на борт корабля, у музей є таке відчуття, ніби сама здійснюєш подорож у минуле. Капітан цього корабля та його відважний екіпаж давали надію виснаженим голодом та поневіряннями пасажирам. Завдяки таким рейсам люди знаходили надію на порятунок від голодної смерті. Наприкінці ХХ століття на набережній Дубліна, неподалік цього корабля, була встановлена скульптурна група з 6 виснажених людських фігур. Ви бачите їх зараз. І одного собаки в натуральну величину, які рухаються у напрямку до корабля, шукаючи порятунок.
Моя більш детальна розповідь про Великий голод в Ірландії у відео про музей Епік. Посилання на це відео ви знайдете в описі. Цю скульптурну групу з бронзи можна побачити, якщо пройтися набережною. Назва її «Емігранти. Голод». З'явилися тут вони в 1997 році і нагадують про страшне лихо, що прийшло в цю країну в середині 19 століття. Великий голод, відомий також як ірландський картопляний голод. Це одна із робіт всесвітньо відомого ірландського скульптора Роуена Гілеспі. За 6 голодних років 5 тисяч кораблів перетнули Атлантику. Тисячі людей і без того ослаблених голодом під час подорожі занедужали. Багато хто вмирав. Не випадково обрано місце розташування скульптур саме звідси у День Святого Патрика 1846 року відплив один із перших кораблів. Біля кожної скульптури є табличка, бо всі персонажі були із реального життя. Скасування хлібних законів і хвороби картоплі, яка була основною культурою в малоземельних ірландських селян, привели до страшного голоду 1845-1849 років. Значно збільшилася еміграція. У результаті міграції населення Ірландії скоротилося на 30%. Люди мігрували особливо в США. Через голод загинуло від 500 тисяч до 1,5 мільйона людей. І надалі Ірландія стрімко втрачала населення. Якщо в 1841 році чисельність населення становила 8 мільйонів 178 тисяч осіб, то в 1901 році всього 4 мільйони 459 тисяч. Ось якраз повз цей музей ми проходимо. Острів Ірландія має божественну красу і пекельне горе. Біженці, мігранти з Ірландії колись у минулому, а зараз українці, біженці і мігранти. Кількість українців, яким надано тимчасовий захист в Ірландії після російського вторгнення в лютому 2022 року, становить приблизно 85 тисяч осіб. Хтось отримує посвідку на проживання, а хтось повертається додому чи їде в інші країни. Приїздять нові біженці. В основному це жінки, діти, пенсіонери. І донька моя з онуком в Дубліні з жовтня 2022 року. Вона схватила дитину, взяла квиток на потяг Київ-Перемишль 10 жовтня, коли була страшна ракетна атака на Київ.
Ми йдемо зараз через пішохідний міст Шона О'Кейсі. Це ірландський драматург. Цей міст через річку Ліффі. Він сполучає набережну доків Гранд-каналу та набережну Норт-Уолл. Міст побудований за проектом архітектора Кирила О'Ніла. Проект був удостоєний нагороди Міжнародного інституту інженерних споруд у номінації «Пішохідні мости» у 2006 році. Міст побудований у 2005 році в рамках великомасштабної міської програми реконструкції, яка передбачала поєднання та благоустрій північної та південної набережних Ліффі. Поворотний міст має близько 100 метрів у довжину і має дві симетричні консолі, які повертаються, щоб забезпечити судам прохід вгору річкою. Річка Ліффі протікає через центр Дубліна. Вона має основні притоки Доддер, Подб і Камак. Вона протікає приблизно 125 кілометрів через графства Віклоу, Кілдер і Дублін та впадає у Ірландське море. Це транспортна артерія Ірландії. Меморіал морякам торгівельних суден, які загинули у 1939-1945 роках під час Другої світової війни. Нейтральна Ірландія у торговому реєстрі мала на той час 56 цивільних суден, з яких втратила 16 через бойові дії. Я летіла у Дублін, маючи зворотні квитки в Україну. Зі мною також добиралися до Дубліна українці з Закарпаття, жінка з двома маленькими діточками та двоє пенсіонерів. Вони їхали з надією на отримання статусу біженця та притулку в Ірландії. Ми були в аеропорту Дубліна майже опівночі, і на проходженні паспортного контролю їх залишили на ночівлю в аеропорту, а вранці їх забрали на подальший розподіл. Ці люди добиралися до Ірландії, шукаючи більших доходів, ніж в Україні, бо на Закарпаття ворожі ракети не летять. У кожної людини є власний вибір, і вона має право на такий вибір. А це церква Діви Марії, діюча, заснована у 1908 році. Перед нами неокласична будівля 18 століття митниці. Зараз у цьому приміщенні розміщується Міністерство навколишнього середовища, Департамент житла, місцевого самоврядування Ірландії. Це одна з головних архітектурних пам'яток Дубліна. Будівництво цієї будівлі було завершено в листопаді 1791 року і обійшлося на той час дуже дорого – 200 тисяч фунтів стерлінгів. Фасади будівлі були прикрашені геральдичними зображеннями та скульптурами. Після того, як Дублінський порт був перенесений вниз за течією Ліффі, Використання будівлі для збору різних мит втратило актуальність, і вона стала використовуватися як штаб-квартира місцевого самоврядування в Ірландії. Під час війни за незалежність 1921 року Ірландська республіканська армія спалила цю будівлю. Оригінальний інтер'єр будівлі був повністю знищений вогнем. Звалився центральний купол, внаслідок чого загинула велика кількість історичних документів. Після проголошення незалежності Ірландії за рішенням уряду Ірландської вільної держави будівлю було реконструйовано. Ірландці дуже розуміють українців, бо вони також впродовж своєї історії доводять, що вони окремий народ, що вони є незалежна держава. В Ірландії уже понад 100 років не було війни, але боротьба за незалежність, за свою історію, за свої традиції і досі триває. Ірландці виділяють ресурси на допомогу українцям. Ірландія – це невелика країна, вона не може запропонувати великий вибір житла біженцям. Дітям буває важко звикнути до іншого середовища, вони часто згадують, як було вдома, менші плачуть, більших просто накриває психологічно. А мій онук сказав, що в Україні його сила. Ми проходимо повз будівлю у центрі Дубліна. Це п'ятизірковий готель Вестін Дублін, який поєднує сучасний шик з історичною величчю. З цього стильного закладу відкривається вид на Трініті Коледж, який ми будемо ще дивитися. Він знаходиться в двох кроках від найкращих магазинів Дубліна, розваг і пам'яток світового рівня. Всередині є численні гарні зали для проведення різних подій, весіль і розкішний банківський зал. А це напівкруглий будинок Банку Ірландії, який знаходиться навпроти Трініті коледжу. Він будувався впродовж 18 століття. Центральний корпус було зведено в 1728 році для парламенту, а 1803 року будинок було перероблено, щоб розмістити банк. А перед банком встановлено пам'ятник Генрі Граттану. Це ірландський політичний діяч часів англійського правління. Трініті Коледж. Зліва пам'ятник Едмунду Берку, це англо-ірландський державний діяч, член парламенту Великої Британії, публіцист, мислитель. А справа пам'ятник Оліверу Голдсміту, поет, прозаїк, драматург. А за фахом він лікар. А моя розповідь про Трініті Коледж в окремому відео.
За 9 місяців проживання у Дубліні мій онук закінчив перший клас. Він вчився англомовній школі. І, звісно, його дуже ваблять книги, написані англійською мовою. І ми не змогли обійти книжковий магазин. Ми в ньому побували. А ще йому дуже подобаються різні ігри.
Це дуже класні сині покемони. Оце М'юту, а це М'ю. І тут ще гігантська картка М'ю. Отут так стоїть. І це ще пакети покемонів.
Дощ аж ніяк не заважав нам досліджувати Дублін. Ми йшли вуличками повз музеї, красиві будинки. Біля нас проїжджали двоповерхові автобуси, до речі, дуже зручні. І коли ти їдеш на другому поверсі автобуса, дуже чудовий огляд міста. А це будівля Національної бібліотеки 1792 року. А тут вхід до музею археології. А це англомовна школа для хлопчиків. І ще заглянемо ми в магазин, трохи подивимося на ціни. Ціни в євро, тому будемо множити на 42. Хліб і різні булочні вироби від 48 до 135 гривень. Маленькі упаковочки риби до 400 гривень. Практично та підтримка, яка виплачується українцям, йде на харчування. Красиві квітучі зелені вулички. Дуже часто похмуре і дощове небо. Ірландці займаються спортом, дуже багато велосипедистів. А ми купили продукти на вечерю і добиралися пішком додому.